Усім привіт! Сьогодні ми знову на шопінгу в Ретровілі. Сьогодні ми зайдемо в два магазини. Перший – це NEW YORKER, а другий – DeFacto. І починаємо це відео з магазину NEW YORKER. Тут є дуже багато різних футболок та топів, тому якщо ви щось шукаєте такого плану, то можете й заходити сюди. Ось, наприклад, за 360 гривень така футболка, за 450 чорно-рожева така спортивна є. 750 гривень біло-синя спідниця з резинкою на талії, ну і загалом вона довга. 300 гривень рожевий топ з коротким рукавчиком та вишитим бантиком. По 180 гривень звичайні маєчки на бретельках, рожево-білий варіант є і також ще чорно-білий варіант. 300 гривень коричнева футболка в білу крапинку. 600 гривень рожевий кардиганчик з довгим рукавчиком, який можна одягнути або на білий топ, або на білу майку. Також є в чорному кольорі такий варіант. За 450 гривень біло-синій комбінезончик з резинкою на талії. 200 гривень мила міні-спідничка в біло-рожевому кольорі, тут вишиті трояндочки є, також є ще рожеві шортики за 200 гривень. 450 білий боді з об'ємними рукавчиками, на яких є білі троянди. За 450 гривень жовтий топ. 450 сорочка рожева біла в клітинку з коротким рукавчиком, але об'ємним. 900 гривень біла сукня з коротким рукавчиком та довгою спідницею. 450 гривень коштує жовта сукня з довгою спідницею. За 900 гривень біла довга спідниця на резинці. Базово підійде під якусь футболку або майку. 450 гривень довгі спідниці рифлені є в синьому кольорі і також чорному. До речі, також такий доволі трендовий фасон. За 900 гривень рожевий комбінезончик. Взагалі виглядає як спідниця, але насправді це все-таки шортики у нього. Відкрита також спинка, дуже гарно це все виглядає. 1400 гривень білий комбінезончик з резинкою на талії, коротким рукавчиком. 450 гривень жовтий топік на бретельках з резинкою на спинці, до якого можна ще підібрати шортики того ж самого кольору. Коштує 600 гривень.
600 гривень спідничка на резинці в рожево-білому кольорі. Також є ще такий варіантик спіднички по такій же самій ціні. Рожева спідничка в більш ніжному кольорі, вона йде, ніж перша, яку я показувала, і коштує 750 гривень. І також є ще жовта з рожевими трояндочками, також за 750 гривень. 1400 гривень жовтий сарафанчик на бретельках з резинкою на талії та довгою спідницею. 450 гарна сукня без рукавів, яка буде йти по талії з довгою спідницею. За 1800 можна придбати собі піджачок, ось, наприклад, в синьому кольорі є, але окрім цього кольору є ще два інших, а саме молочний та рожевий. 1800 ще є бордовий піджачок. 750 гривень чорна жилетка, яку можна одягати і на сорочку білу або будь-якого іншого ніжного кольору. За 1400 гривень сукня, сорочка і на ній чорний сарафанчик. Нью-Йоркер останнім часом любить робити такого плану речі. 1200 дуже гарна сукня, в неї йде такий комірець на шиї і коротка спідниця. Загалом це були речі з нової колекції. 450 бордова спідничка, схожа на тенісну. 750 біла спідничка, ажурна така, і є ще чорна спідниця. 750 спортивні зелені штанці з білими краями, і також є ще бордові такі спортивного стилю штани, але вони вже коштують 900 гривень. 700 гривень свитерки на осінь, ось, наприклад, такий з косичкою в приємному сірому кольорі, і також є ще дуже м'який в тілесному кольорі в'язаний, коштує 700 гривень. За 700 гривень пухнаста тепла футболка з коротким рукавчиком в білому кольорі. І також є ще светр зелений, він коштує 750 гривень. 900 гривень светр з V-образним вирізом, довгим рукавчиком в білому кольорі. Ну і окрім білого є ще приємний сірий відтінок. 700 гривень светр в блакитному кольорі, дуже приємний на дотик. Також, окрім такого кольору, є ще чорний.
600 гривень сукня коричнева без рукавчиків по факту, з затяжками на талії, короткою спідницею. За 1200 сукня з V-образним вирізом та довгим рукавчиком, така вона чорна і в тілесних плямах. 900 гривень класичні штанці є в такому молочному кольорі. За 1200 також штанці класичні, але вже в коричневому кольорі. 900 гривень чорні штани, які підійдуть під все по факту. 300 гривень топік в леопардовому принті на бретельках і з резинкою на спинці. 180 гривень базовий білий топ з коротким рукавчиком. А за 200 гривень можна придбати коричневий топ з квадратним вирізом. 300 гривень дуже мила маєчка на бретельках, у яких є бантики. За 200 гривень можна придбати топи без рукавів в різних кольорах, наприклад, бордовий, білий, чорний. 750 гривень базовий сарафанчик на бретельках, просто прямого крою в білому кольорі. Також у нього спинка відкрита. 600 гривень сорочка з коротким рукавом, кишенькою в такому пісочному кольорі. За 600 гривень можна придбати різні шортики, ось які тут є. Також дуже багато джинсів по знижках. Ось, наприклад, за 200 гривень прям цілий такий стенд. Загалом тут вони здебільшого скіні йдуть, але в будь-якому випадку можна щось для себе знайти по знижках. Це моя мама вирішила придбати собі скіні джинси. Ось, власне, за 200 гривень вона їх і придбала собі. За 900 гривень можна придбати джинсові спіднички, наприклад, ось блакитна з такими дірочками, потертостями, і також в сірому кольорі. 750 молочна спідниця шорти.
А 1200 коштують джинсові спідниці, але вже не короткі, а довгі. Дуже велика кількість кепок ось таких в різних кольорах, з різними надписами, 360 гривень. 180 рожева маєчка з трояндою та ажурними бретельками. 200 гривень топ з V-образним вирізом на бретельках, резинка на спинці, є в рожевому кольорі і також ще блакитний. Його я міряла в попередніх відео, до речі. А це я вирішила приміряти популярний топ Медузка. Його мінус – це те, що він повністю прозорий, у нього немає навіть ніякої підкладки всередині, але виглядає він дійсно цікаво та гарно. Ви ще можете помітити брак, розірваний шов з боку, який я не помітила, коли брала цей топ. Але в будь-якому випадку це був останній мій розмір, який був представлений в магазині, і залишилися лише великі розміри. Це, до речі, я приміряю розмір XS. Одним словом, топ цікавий, але знову ж таки, те, що він повністю прозорий без ніякої підкладки, ну, чи не малий мінус. І загалом по знижці він коштує 180 гривень зараз. Далі зайдемо в магазин DeFacto, подивимося, які тут є колекції і що взагалі зараз є по знижках. Тут нас зустрічають такі манекени, мені кинулись на око ось цей сарафанчик, він коштує 900 гривень. За 400 гривень дуже гарні сукні, вони, знаєте, як подовжені поло, і мені дуже цим подобаються вони. Є білий, тілесний та синій колір. Також за 400 гривень темно-синя, така як тенісна сукня. 400 гривень звичайна біла в квіточках сукня з коротким рукавчиком. 1300 сукня в зеленому такому кольорі з коротким рукавчиком, пояском на талії та короткою спідницею. На знижці 600 гривень сарафан на бретельках в такому ніжно-жовтому кольорі з квітками, з довгою спідницею та вирізом знизу. 1000 гривень сукня з комірцем, коротким рукавчиком та довгою спідницею, коричнево-білий колір. Також у неї йде пасок на талії в коричневому кольорі. 400 гривень літній сарафан з резинкою на грудях на бретельках в блакитно-білому кольорі. 900 гривень літній білий сарафанчик на бретельках з довгою спідницею.
1000 гривень довга біла сукня з комірцем, коротким рукавчиком та пояском на талії із такими маленькими квітками. 500 гривень сорочка з довгим рукавом, вирізом також і з бантиками на манжетах. 700 гривень сині штани з білими квітками, резинка також є на спинці у них. 900 гривень атласна трендова чорна спідниця. 300 гривень звичайний синій сарафан з довгою спідницею. 300 гривень рожева сукня з бантиком на грудях. 500 гривень рожева сорочка з довгим рукавчиком, а манжети у неї білі. 500 гривень сорочка в піщаному кольорі в смужку. Також за 700 гривень сорочка в біло-жовту смужку з довгим рукавчиком. 400 гривень класичні штани в молочному кольорі. 1100 гривень блакитний ніжний такий колір у цього піджака. 200 гривень тенісна футболочка в білому кольорі. 450 класичні білі штани. За 900 гривень довга коричнева спідниця, вона йде на резинці. Як можете помітити, такий маленький принт квадратиків у неї. За 300 гривень можна придбати ось такі топіки, наприклад, в бордовому кольорі, також є ще синій та чорний. Окрім тої коричневої спідниці, є ще така сама, але в білому кольорі. 600 гривень такого плану сорочки з коротким рукавчиком є в рожевому кольорі, а також ще в зеленому. І також такий варіант, коричневий колір, виріз такий тут йде, також 600 гривень. Велика кількість топіків та майок тут є за 170, 200 гривень, 300 гривень. Сарафан в яскраво-рожевому кольорі з білими вставками, з вирізом на спідниці, з резинкою на спинці 600 гривень. Йдемо в примірочну, покажу, що я вирішила приміряти, а саме цю тенісну сукню. На жаль, вона була на мене велика, але якби вона сіла по талії, то я думаю, вона виглядала дуже ефектно. Загалом колір мені дуже сподобався, він неймовірно насичений та гарний, і сам стиль сукні мені дуже імпонує. Це розмір S і коштує така зараз по знижці 400 гривень.
Ну а вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду рада вас бачити і в моїх інших соцмережах, таких як Instagram, TikTok, а також Telegram-канал. Ну і бувайте, до наступних зустрічей на шопінгу.